В окупантів не надто виходить битися з українськими військовими, тож, вочевидь, вони вирішили взяти собі за суперника Нову пошту. Росіяни здійснили черговий терористичний акт, завдавши ракетного удару по терміналу цього підприємства у селі Новий Коротич, що на Харківщині. Внаслідок атаки загинули шестеро людей, 16 осіб постраждали. Всі вони – працівники поштового терміналу.
Я працював довгий час масажистом 15 років, тому я перебинтовував трьох, скільки зміг, скільки встиг. Ну, необхідну медичну допомогу надавав. Ну, у нас є медики, які знаходяться на зміні, так як і ми. Тому у них є все необхідне. Під рукою.
І ви в них позичили, да?
Ну, ми всі допомагали один одному. Ну, в деяких стан задовільний, там розірвані рани осколками, тобто від легкої до середньої ступені тяжесті, а є дуже в тяжкому стані. Їх забрала швидка.
В тяжкому стані це що, перебити сосуди чи що, судини?
Ну, переломи численні, рани від осколків.
Двоє з шести загиблих сильно обгоріли. Аби їх упізнати, потрібно буде проводити ДНК-експертизу, розповів головний слідчий області Сергій Болвінов. На місці триває розбір завалів. Серед ушпиталених семеро людей перебувають у стані середньої тяжкості, ще 7 чоловіків у тяжкому стані. Лікарі борються за їх життя та надають всю необхідну допомогу.
О 22 годині 10 хвилин російські окупаційні війська здійснили запуск двох ракет типу С-300 з території Білгородської області. Два влучання були у Харківському районі, у СМТ Коротич. Влучання були по будівлі однієї з логістичних компаній на території цього району. Від ракетного удару щонайменше 6 осіб загинуло, щонайменше 14 осіб отримали різного ступеню тілесні ушкодження. На місці продовжується розбір завалів з метою встановлення точної кількості постраждалих.
На новій пошті повідомили, що працівники терміналу не встигли забігти в укриття. Сирена пролунала за секунду до удару. 22 жовтня на підприємстві оголосили траур за загиблими колегами. В результаті удару сильно зруйнований поштовий термінал, пошкоджені 7 вантажних автомобілів та 2 напівпричепа. Впродовж кількох годин рятувальники гасили будівлю та вантажівки, які стояли на території і потрапили під удар.
Я ще раз наголошую, що це цивільний об'єкт, де працюють цивільні люди, ніякого відношення до будь-яких військових формувань або чого немає. Цивільний об'єкт, де знаходилися десятки людей, які просто робили свою роботу.
Десятки автомобілів пошкоджено, як цивільні, як проїжджаючі близь, так і які знаходилися на парковці. А також велика кількість 300 квадратних метрів, пожежа була близько 300 квадратних метрів.
Неспокійно цієї ночі було не тільки на Харківщині. Росіяни цілили одразу по кількох областях. Окупанти атакували Україну ударними безпілотниками, керованими авіаційними та зенітними ракетами. Наші сили ППО змогли збити 4 повітряні цілі, одну ракету Х-59 та 3 «Shahed». Також протягом минулої доби на півдні країни знищено 3 ударні безпілотники типу «Ланцет».
За цю добу, як ми рахуємо від 7 до 7 ранку, було зафіксовано фактично рекордну кількість керованих авіабомб – 36 по Херсонщині. Ворог випустив по 2, 4 по одному населеному пункту. Для села, ви розумієте, це дуже велика потужність. Руйнація кількох домівок одночасно, коли 500-кілограмовий еквівалент тротилу вривається в землю, залишаючи багатометрові вирви. На жаль, є і інформація про постраждалих, дані уточнюються, оскільки в нічний час потужна бойова робота з боку ворога означає великі руйнування.